Добрий день, малята! Давайте сьогодні разом з вами намалюємо метелика.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарба синього та жовтих кольорів, резиночки та губки. Тепер нам потрібно нашу губку зав'язати ось так резиночкою посередині. Так само робимо і з іншою губкою. Потім беремо нашу губку та набираємо фарбу та прикладаємо губку до паперу. Ось ми отримали метелика, але чогось не вистачає. Так, вусиків. Давайте намалюємо вусики за допомогою фломастера чи олівця. Тепер так само намалюємо і іншою губкою, але тепер метелика жовтого кольору. Набираємо фарбу губкою та прикладаємо її до аркушу паперу. Ось наш метелик. І тепер давайте домалюємо йому теж вусики. Ось які гарні в нас метелики, малята. А тепер і ви, малята, спробуйте намалювати таких метеликів. До побачення!